Чи знали ви, що прем'єр Шмигаль любить брехати? Ну, не просто брехати, а регулярно брехати. І не просто регулярно брехати, а хором брехати. От візьміть мінімальну заробітну плату. 5 років його прем'єрства він 5 років бреше про розмір мінімальної заробітної плати, яку він вписує в проект державного бюджету, і врешті-решт наші народні депутати цю брехню роблять законом. Додайте до того, що прем'єр любить брехати красиво. Він, коли встановлює брехливу мінімальну заробітну плату, він робить цю цифру красивою. От подивіться, 8 тисяч гривень. Рівно. Візьміть, наприклад, тариф на газ чи на електрику, чи вартість бензину на автозаправках, ви не побачите або рідко побачите кругленькі цифри. А у нас мінімальна зарплата розрахована до копійки і складає рівно 8 тисяч гривень. Стосовно розрахунку мінімальної зарплати, спитайте у Шмигаля, я спробував, в мене не вийшло отримати відповідь, спитайте у його шмигалят в Міністерстві соцполітики чи в Міністерстві економіки, звідки взята цифра 8 тисяч гривень. Чому не 8153? Чому не менше до копійки? Відповіді вам не дасть ніхто. А навіщо? Ну, бюджет державний, хто його рахує до копійки? Плюс-мінус туди-сюди, що залишилось, там округлили, і це буде мінімальна заробітна плата. В той же час давайте відкриємо Конституцію і прочитаємо, що там написано. Кожен має право на працю, що включає можливість заробляти собі на життя працею, яку він вільно обирає або на яку вільно погоджується. Таким чином, мова йде про те, що людина має право заробити собі на життя, заробити в якому обсязі? От, будь ласка, друга стаття 48. Кожен має право на достатній життєвий рівень для себе і своєї сім'ї, що включає достатнє харчування, одяг і житло. Як ви думаєте, мінімальна заробітна плата включає можливість придбати житло або його орендувати, або взяти іпотеку? Як ви думаєте, на одяг у нас є можливість заробити належним чином, а харчування? Додайте до цього ще одну велику проблему. Мінімальна заробітна плата мала б дозволити працівникові утримувати свою сім'ю, принаймні непрацездатних малолітніх дітей. Ну, якби працівник перестав кормити своїх дітей, його посадили в тюрму. Але він не може легально заробити на харчування дітей, бо на своє власне в нього абсолютно не вистачає коштів. Тому питання до Шмигаля, до шмигалят, до такого оточення соціальних партнерів, як роботодавці, профспілки. Врешті-решт, коли ви, друзі, перестанете брехати з цим державною соціальною гарантією? Будь ласка, хоча б назовіть правильну цифру, хоча б сформуйте дорожню карту наближення до цієї величини. А поки що велике вам фе.